Світе тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаї навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає і могили мої люті москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають, і з матері полатану сорочку знімають. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали? Що там хоронили? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась. Край дороги на горбочку, явір і калина, а під ними одинока солдатська могила. Прийшла мати до могили, слізьми очі вкриті. Всміхається син до неї на гранітній плиті. Тихо стала край могили і стала питати: коли ж тебе, мій синочку, додому чекати? Одного тебе я, сину, на цім світі мала, а прийшли чужі люди і тебе забрали.
Та не чує вже синочок, не прийде до хати, гірко плаче на могилі сивенька я мати. Ой, не плач, моя тиненько, не плач, не журися, прийдуть в гості мої друзі, до них притулися. Прийдуть в гості мої друзі і тебе зігріють, а той попіл з мого серця по землі розвіють. Летить попіл над землею, ніде ні хмаринки, стоять поля край дороги солдатські могилки.